Сьогодні, двадцять сьомого січня, у всьому світі вшановується пам'ять жертв Голокосту. Голокост у перекладі з грецької означає всепалення, спалений цілком, визначення масових вбивств понад шість мільйонів євреїв у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках у Європі. У роки війни нацистами було створено двадцять два табори смерті, одним із найвідоміших і найстрашніших – Освенцим, Аушвіц. Нацистський смерч понад три роки душив Україну, спалено сотні сіл, знищено понад шість мільйонів мирних жителів, серед них півтора мільйони єврейських жінок, дітей і немічних старих. Із теренів України зметено цілі містечка, штетли зі своєрідною культурою, святими книгами, молитовною силою. Страшним символом Голокосту стала трагедія у Бабиному Яру двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Допоки жива людська пам'ять, трагедію Голокосту слід згадувати із соромом і жахом. У читальному залі бібліотеки діє книжково-ілюстративна виставка «Реквієм. Скорботна свічка пам'яті святої». Книги, представлені на виставці, висвітлюють тему горя і болю, що випали на долю єврейського народу у цивілізованому двадцятому столітті. Запрошуємо до вдумливого перегляду.